Доброго дня всім українцям. Я хочу записати це коротеньке відео з проханням до українців Православної церкви України з бойових дій. Чуєте вибухи тут? То, будь ласка, не розпалюйте ворожнечу з Українською православною церквою України. Тому що боляче дивитися на ці відео, які публікують в Фейсбуці, в Ютубі, в соціальних мережах, як здорові мужики йдуть і відбивають церкви, відбирають, шукають усі якісь підставини, щоб відібрати. Це неправильно так робити з вашої сторони. Хіба це патріоти України, які знущаються над мирним населенням, над жінками похилого віку, над жінками, які чоловіки на передовій знаходяться? Так само діти там маленькі страждають від цього всього. Це хіба по-вашому нормально? Ну це ж ненормально, правильно? Тому одумайтеся, що ви робите. Я підтримую Українську православну церкву, яку очолює митрополит Блаженніший Онуфрій. Також підтримую Почаївську лавру, який настоятелем є митрополит Володимир, також Святогірську лавру митрополита Арсенія, Одеську лавру і всі храми Української православної церкви підтримую, бо я є сам прихожаном Української православної церкви, в яку я ходжу з дитинства. Я пономарив біля священника, я знаю, що відбувається в тій церкві. Ніхто з нас не є ідеальний, бо дуже багато відео, які там хтось сказав щось там, якесь питання задали, чи священнослужителям, чи монахам, чи ще щось. Ми на землі ніхто не є ідеальний. Ми перед Богом усі рівні. І ми маємо, кожна людина має свої мінуси, свої гріхи. Тому дуже сильно прошу, давайте будемо жити мирно, тому що щоб чим скоріше в нашій Україні була перемога. І щоб настало мирне небо, щоб не було так, ви перші секунди, вибачаю, що так відео вийшло, чути було приходів градів. От не хочеться цього, правильно? Бережіть себе, доброго здоров'я вам, мирного неба над головою і всього лише самого кращого. Будь ласка, ще раз і ще раз прошу, не знущайтеся над мирним населенням, не знущайтеся над священнослужителями. Врозуміть це.
І хай буде у вас завжди все добре. Також ті чоловіки, які відбирають у Української православної церкви України храми, то, будь ласка, якщо ви там здорові такі, сильні, давайте ласкаво просимо до нас на передову бойові дії. Звертайтеся у свої <clears throat> ТЦК і <clears throat> ходіть на передову. Будемо разом захищати Україну. А тоді ви будете справжніми патріотами, а не називати себе патріотами і знущатися над мирним населенням. Це неправильно з вашої сторони. Я дуже <clears throat> надіюсь, що не тільки мене, а багато є відео, які прихожани Української православної церкви служать в ЗСУ і записують такі відео. І тому я вирішив це записати, тому що я не можу більше мовчати і дивитися, як ви знущаєтесь над мирним народом. Хочете молитись Богу, то стройте свої храми і моліться там, а не знущайтеся над мирним народом. І не робіть війни, щоб ішов українець проти українців, тому що це неправильно. Дякую за увагу. Вибачайте, якщо щось не так, але просто наболіло. Я не можу мовчати і дивитись це спокійними очима, тому що це наші рідні, наші родини, наші українці. Як не як, але ми є, як у тій пісні співається, українська велика сім'я. Тому що якщо ми не будемо жити по-мирному, не будемо об'єднуватись, то до чого ми дійдемо? Тому нам треба жити мирно, об'єднатись і бути сильними, стійкими у своїй вірі і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!